В етері ТВА теми дня до вашої уваги інформаційна картина вівторка, двадцять восьмого травня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот двадцять п'ята доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. Загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах два ракетні удари. шістдесят один авіаудар, тисячу п'ятдесят ударів дронами камікадзе, понад чотири тисячі обстрілів із різних типів озброєння, в тому числі сто тридцять вісім із реактивних систем залпового вогню. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Молодшого сержанта Іванова Леоніда, воїна військової частини А сорок нуль сім, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Черговий транш гуманітарної допомоги передали волонтери благодійного народного фонду. Цього разу для Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Як працює та чого потребує нині медзаклад, розповідаємо далі.
Ще одна буковинська лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійного народного фонду. Сучасні лікарські засоби у вигляді вітамінів групи Б та антидепресантів цього разу доправили до Чернівецької обласної психіатричної лікарні.
Кожна гуманітарна допомога – це добра воля наших сусідів, наших друзів. От, ми радо приймаємо і дякуємо за підтримку. Саме акцентувалась на цих препаратах. Це препарати е, групи вітаміну Б, які широко використовуються для лікування розладів психіки та поведінки та інших розладів, з якими ми тепер маємо справу, та прекрасний сучасний антидепресант дулоксетин, який будемо також широко застосовувати багатьом-багатьом наших пацієнтів.
Нині Чернівецька обласна психіатрична лікарня обслуговує близько пів тисячі пацієнтів, тож гуманітарний вантаж буде спрямований на покращення якості надання послуг, зазначає пані Анжела.
Антидепресанти, на жаль, на сьогоднішній день, по суті, є одним із основних лікарських засобів, які ми застосовуємо в своїй практиці. А так як сучасних препаратів, гарно доступних препаратів та з Препаратів антидепресантів з мінімальними побічними діями, по суті, на ринку мало, тому ми радо, радо вітаємо будь-яку допомогу, ну і застосовуємо її ефективно.
Забезпечити медзаклад сучасними лікарськими препаратами стало можливо завдяки тісній співпраці і допомозі партнерів з Румунії.
Це черговий гуманітарний вантаж від наших західних партнерів, від румунів. Окремо подяка Еммануелю Бешлязі. Він черговий нас підтримує, благодійний фонд «Народний фонд».
Благодійники зазначають, продовжують спрямовувати гуманітарну допомогу лікарням не тільки Буковини, а й медичним закладам, що знаходяться в регіонах, де ведуться активні бойові дії.
Переконаний, що ця співпраця буде і далі продовжуватися, тому що це, це лише десята частина того, що ми привезли. Але ми так роздаємо в різні медичні заклади нашої області, співпрацюємо з, з різними фондами по Україні, відправляємо і на Херсон, і на Харків, на Миколаїв. Тобто ця допомога, яка надходить від наших румунських партнерів через благодійний фонд «Народний фонд», розповсюджується по всій Україні.
Анна Харабара, Теми дня, ТВА.
Здана вами кров може врятувати чиєсь життя. Цей відомий заклик набуває особливої актуальності. У Чернівецькому обласному центрі служби крові пропонують усім небайдужим долучитися до доброї справи. Якої групи найбільше зараз потребують, далі у випуску. Донорство крові – одна з можливостей рятувати чужі життя, навіть не будучи лікарями. За понад два роки повномасштабного вторгнення потреба у крові та її компонентах суттєво зросла. Відтак у Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають усіх небайдужих долучитися до благодійної справи.
Ми ініціювали звернення до мешканців Буковини про гостру потребу в резус-негативних групах крові. На наше звернення відгукнулося більше ста донорів з резус-від'ємним резусом. І за що ми дуже дякуємо, у нас було дуже людно, але це тривало два дні.
Водночас людей, які б здавали кров системно, вкрай бракує. Як зазначають у центрі, попит на донорську кров залишається доволі високим, оскільки вона необхідна як для місцевих пацієнтів, так і для наших захисників на передових позиціях. Відтак кров передають і у медичні заклади в прифронтових зонах.
І чим активніше будуть наші люди розуміти, що кров потрібна і приходити здавати, тим якісніше зможуть надати допомогу всім бійцям, які цього потребують на Сході. Тому що може бути таке, що для одного донора навіть е, одна донація – це сорок хвилин часу перебування в центрі крові, а для пацієнта це врятоване життя.
Зокрема, нещодавно центр отримав нове обладнання, що дає змогу опрацьовувати вдвічі більше крові, яка тепер так необхідна.
Ми активно працювали впродовж останніх семи років над збільшенням потужності заготівлі донорської крові.
Над прискоренням донорського потоку. І саме зараз досягло своєї мети, адже встановлене лабораторне обладнання по обстеженню донорів, по переробці крові і по тестуванню після донації зразків крові. Ми подвоїли кількість обладнання, тим самим збільшили донороздатність нашого регіону.
Також у закладі об'єднали всі лабораторії центру крові, створивши єдиний лабораторний відділ, наголошує пані Анжеліка.
Наразі це покращує нашу діяльність. Крім того, придбано обладнання, яке дає можливість визначати якісно і швидко для донорів всі ті обстеження перед донацією. І, крім того, продублювалося ще дуже дороговартісне обладнання після донації. І завдяки оснащенню лабораторії всім необхідним обладнанням нам вдалося якісно і швидко тестувати донорську кров, як в періоді до донації, так і після неї.
А ще у Чернівецькому обласному центрі служби крові є унікальна можливість робити визначення груп крові за допомогою ай ді-карточок.
На сьогоднішній день ми єдина лабораторія в нашій області, ми, зауважу, державна, яка має можливість проводити визначення груп крові, фенотипування, визначення резусних антитіл за допомогою ай ді-карточок. За допомогою даного обладнання визначення відбувається на протязі десяти та п'яти хвилин. На сьогоднішній день наша лабораторія надає консультативну методичну допомогу всім лікувальним закладам області. Тобто всі складні випадки при визначенні груп крові, виявлення резусних антитіл скеровуються до нас. Залюбки в цьому допомагаємо.
Генеральна директорка центру наголошує, потреба є у всіх групах крові. Відтак закликають людей не залишатися осторонь. Тож, якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти років, не маєте жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з восьмої до тринадцятої години у центрі крові за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. В одній з найбільших водних артерій України, річці Дністер, різко знизився рівень води. Це явище не тільки викликає занепокоєння серед місцевих жителів, але й привертає увагу експертів. Які наслідки може мати ця ситуація та чи можливо на неї вплинути, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівецькій області спостерігається значне обміління річки Дністер. Відповідні відео публікують у мережі і місцеві жителі, і туристи. На цих кадрах видно, що рівень води у річці суттєво знизився. Експерти вказують на кілька ключових причин падіння рівня води в Дністрі.
Якщо говорити в цілому про річку Дністер, то тут, напевно, основне це зміни клімату, недостатня кількість опадів.
Але якщо говорити в цілому по Дністровське водосховище, то тут вже має вплив безпосередньо діяльність людини. Тобто ми маємо, знаєте, яку ситуацію в країні, і потрібно приймати відповідні рішення щодо використання водних ресурсів. В даному випадку пріоритетом десь була енергетика, але із-за цього страждає екологічна складова.
Також пан Григорій додає, що зниження рівня води в Дністрі має низку негативних наслідків як для нашого регіону, так і для прилеглих територій.
Наслідки, очевидно, дуже негативні, тому що зниження рівня води, особливо у водоймах, де спостерігається застій води, спостерігається, тим більше у літній період, спостерігається цвітіння води як результат погіршення якості і небезпека загибелі риб, проблеми із водопостачанням населенню, тому що відмітка на даний, на даний час у водосховищі досить низька для, для цього періоду. І є певна небезпека з водопостачанням, проте приймаються вже управлінські рішення, щоб запобігти цій небезпеці.
Регулярний моніторинг рівня води та дослідження дозволяють розробити ефективні стратегії для запобігання подальшому падінню рівня води, підкреслює Григорій Кікерчук.
Моніторинг відбувається шляхом інформування щодо стану рівня води, витрат води. І бачачи, яка тенденція на сьогодні, то, звичайно, намагаємось виходити із ситуації, яка є. Тобто ми бачимо, який приплив сьогодні води. І Дністровська ГЕС, відповідно, працює зараз на, в більшій мірі на припливних значеннях, щоб максимально утримати рівень той, який є. Ну а далі для того, щоб цей рівень підвищився якимось чином, то, звичайно, що необхідно проходження опадів і, відповідно, акумулювання цієї води, яка надійде у водосховище.
Кожна ситуація вимагає свого особливого підходу. Приймаються комплексні заходи, що включають як короткострокові рішення для негайного усунення наслідків, так і довгострокові стратегії для забезпечення стійкості водних ресурсів у майбутньому, каже пан Григорій.
Якщо говорити по економіку, то це дуже глобальне питання. У нас на кожну ситуацію є певне розуміння, як ж краще діяти. Просто основним фактором, звичайно, який е, вносить корективи у наше, скажімо так, планування, це ситуація, яка на сьогодні є в нашій країні і потреба в енергетиці.
Григорій Кікерчук пояснює, чому ця ситуація виникла саме зараз. Звісно, що найголовніша причина – обстріли Росією об'єктів енергетичної інфраструктури, через що гідроенергетика України працює в авральному режимі.
У зв'язку із атаками на, на наші енергосистеми по Україні, то виникає певний дефіцит в електроенергії і змушені були енергетики приймати такі рішення. Ну, звичайно, що вони приймаються не ми самостійно, це на державному рівні. І були здійснені ряд скидних витрат води з водосховища, і довелося таким чином отримати ту ситуацію, яку маємо.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Неодноразово порушував недоторканність житла та крав чужі речі. Правоохоронці затримали неповнолітнього буковинця. Так, шістнадцятирічний житель села Гаврилівці таємно проникав до будинків та викрадав ювелірні прикраси, мобільні телефони, гроші та інші речі. Загальна сума збитків майже тридцять тисяч гривень. Наразі поліцейські повідомили буковинцю про підозру. Триває досудове розслідування. На Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Травму отримала малолітня пішохідка. Так, чотирнадцятирічний житель села Галицівка не впорався з керуванням мотоцикла та збив восьмирічну мешканку села Верхній Яловець. З травмами її госпіталізували до медичного закладу. Транспортний засіб вилучено, триває досудове розслідування. Від п'яти з половиною до восьми тисяч євро за незаконну поїздку до Румунії. Буковинські прикордонники затримали правопорушників. Так, неподалік держрубежу зупинили автомобіль з групою чоловіків та провідником. Причому останній одразу вдався до втечі. Відносно затриманих восьми мешканців Чернівецької, Тернопільської, Рівненської та Львівської областей склали матеріали про адміністративні правопорушення. Зокрема, за кілька годин у Чернівцях прикордонники зупинили легковик під керуванням організатора схеми. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Автівку, якою рухалися порушники, віз в Україну іноземець. На машину наклали арешт, за рішенням суду її можуть передати військовим. Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували сім пожеж. Так, у місті Сокиряни через коротке замкнення електромережі сталося загорання у житловому будинку. Площа пожежі – сімдесят квадратних метрів. Тим часом у селі Строїнці вогонь охопив господарську будівлю на площі двадцять чотири квадратних метра. Причина займання наразі встановлюється. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся, побачимось в етері ТВА. На все добре.